До нас на реалізацію приїхав ось такий автомобіль Skoda Fabia в універсалі дві тисячі десятого року випуску, один і два бензин, механіка, п'ятиступка, кондиціонер, всі скло тоновані, всі скло оригінальні. У нас стоїть отака гарна, но зимова, до речі, гума. Багажний відділ, хоч це і Fabia, дуже великий. Дивіться. Шторочка чи поличка, хто як називає, мається. Якщо скласти сідушку, можна навіть тут і холодильники завантажити. Дуже великий розмір багажного відділення. Хоча це невелика Фабія. З цього боку все так само, гума така сама кругом. Дивіться, у нас ззаді звичайні склопідіймачі. У нас текстильний салончик. Ось так виглядає у нас стеля. Передні так само, тільки тут електричні склопідіймачі. І так само сідушки всі цілюхонькі, ніде не подрані, нічого. Лобове, дивіться, обіцяв вам показати так само. Шкода, десятий рік. Ближні, дальні галогенки, туманки, ходові огні. І зі сторони водія зараз подивимося. Два склопідіймача ж передні, я казав. Керування світлом. Кермо у нас шкіряне, п'ятиступка, ручничок тримає. Рідна медіа у нас, кондиціонер заправлений, холодить, на приладах пробіг сто вісімдесят шість тисяч. Якщо ви зацікавлені в даному автомобілі, можете придбати в нас за готівочку п'ять тисяч двісті доларів, можемо оформити в кредит три тисячі п'ятсот гривень, буде щомісячний внесок. Приїжджайте, тестуйте, купуйте гарну Фабію.